дев'ятнадцятого січня українці відзначають Водохреща, релігійне свято, приурочено хрещенню Ісуса Христа на річці Йордан. Чимало людей у цей день пірнають у воду. Та чи є це українською традицією і чи варто волинянам занурюватися у крижану воду? Лучанин Андрій професійно займається гартуванням та моржуванням уже чимало років. Вранці замість звичайних ритуалів, наприклад, випити чашку кави, чоловік бігає більше п'яти кілометрів, а далі пірнає у воду.
Якщо взяти з загартовання, то це вже більше десяти років. А моржування – це після свята Водохреща, тобто, як в нас за традиціями прийнято, дуже часто люди приходять саме на Водохреща, скупалися, і так воно в мене лишилося. Тобто, що я після Водохреща я не перестав, тобто це не було одне якесь одноразове у мене окунання в воду. І я продовжую це все, і це вже там на протязі трьох років. На протязі останнього року це, тобто це вже такі <clears throat> екстремальне в мене, що я не тільки окунаюсь, я і вже там плаваю, скажімо так, в такій воді. Коли я окунаюсь і виходжу, це відчуття може триматись цілий день.
Андрій розповідає, відчуття чудові. За роки моржування він ні разу не хворів. Однак лучанин переконує, варто підходити до цього процесу з розумом, особливо на Водохреща.
І готуватися до цього потрібно з літа. Тобто фізично активна, здорова людина, яка займається спортом, яка а, там бігає, має фізичні навантаження щоденні, в принципі, для неї це не повинно скласти ніяко, ніяких проблем. Щороку тисячі людей а, загартовуються, роблять це одноразово, хоча б я б говорив би, щоб це робити, тобто не, там, не обов'язково йти постійно в річку, скажімо так, чи в якісь водойми. А це можна робити вдома щодня, і е, ваш організм вам за це скаже дякую.
дев'ятнадцятого січня на центральному пляжі Луцька буде чимало людей, і тих, хто професійно займається і моржуванням, і гартуванням, так і тих, хто дотримується традицій на свято Водохреща. Лікар-терапевт Тетяна Сябрук розповідає, не варто цього дня лізти у крижану воду людям похилого віку та людям, які мають серцево-судинні захворювання та інші супутні хвороби.
Занурення в холодну воду, воно відіграє ну, таку роль е, стресової ситуації, шокової ситуації, тому що спочатку йде е, звуження судин, розширення судин, е, гормони наднирників, е, самі такі стресові, як кортизол, адреналін, вони починають виділятися, і е, організм може прореагувати досить несподівано, різко у вигляді, і може бути і зупинка серця, поява небезпечних аритмій, може бути е, коливання такі тиску, зрештою такі серйозні серцеві проблеми, як інфаркт.
Чи є купання в ополонці традицією та обов'язковим ритуалом дев'ятнадцятого січня? У Православній церкві України зазначають, що купатися не обов'язково, ба більше, така традиція зв'язку із церквою немає. Можна просто набрати освяченої водички. Головне – віра та молитва.
Ця традиція не обов'язкова, тобто це Де в якій громаді як заведено, як прийнято. І е, церква на цьому не акцентує, але і не заперечує. Тобто ми використовуємо, ми споживаємо освячену воду. Е, в самій молитві на освячення ми читаємо, як використовується освячена вода. Тобто її споживають з побожністю, окроплюють нею домівки. Е, е, І, звичайно, її можна використовувати і таким чином, щоб окунатися в ній. Хтось вдома це робить, набравши води і додавши освяченої води, і з вірою її так, таким чином використовує, сподіваючись на зміцнення свого організму, душевних, тілесних сил. А хтось бажає це зробити в відкритих водоймах, де звершується в цей день освячення, освячення води.
Традиційно щороку у річці Стир на центральному пляжі Луцька та на Трембіцьких ставках проводять обряд освячення води. Сотні лучан приходять до водойм, аби покупатися у крижаній воді. Нині ж погода не є аж надто морозною. Разом із тим варто пам'ятати про поради медиків та професійних моржувальників.